Добрий день всім.
Hello, everyone.
По-перше, хочу розказати, як взагалі я потрапила
I want to tell you how actually
в російську в'язницю.
I got imprisoned in Russia.
Я їхала до хворого тата, на жаль,
I went to see my sick father.
напевно, в більшості кримських татар, які зараз живуть, вимушено живуть на території материкової частини України, залишаються родичі в Криму.
Probably most Crimean Tatars now have to live now in the on the mainland Ukraine. They still have relatives in Crimea.
І таким чи іншим чином ми мусимо їхати зараз, підтримувати своїх близьких, коли ситуація стає критична.
One way or another, we have to go there to support support our relatives when the situation becomes and it was the my situation in December twenty twenty-two.
Саме така ситуація сталася зі мною в грудні двадцять другого року. В мого тата було онко, йому потрібна була термінова операція.
My father had cancer. He needed emergency surgery.
Тож я тоді зібралася буквально за декілька днів і вирішила поїхати.
So I packed in just two days. I decided to go.
І як тільки я перетнула кордон з Російською Федерацією, мене затримали а, за абсолютно дивними звинуваченнями.
And the moment I crossed the border with Russia, I was detained just because of very weird, uh, weird accusations.
Вони навіть самі не знали, що вони хочуть на мене накинути.
They don't even know what they wanted to put on me.
П'ять місяців мене тримали, перевозили з однієї в'язниці до іншої, ховали від адвокатів, ховали від моїх близьких, жодного, намагаючись абсолютно як можна менше зменшити мою комунікацію з зовнішнім світом.
Five months I was detained. I was brought from one prison to another. They were hiding me from lawyers, hiding me from my relatives, trying to reduce my communication with external world.
Потім а, вони вирішили, що я нібито шпіонка, а, накинули на мене абсолютно дивне звинувачення, яке вони потім впродовж майже півтора роки не змогли довести це в суді.
Then they decided that I'm like a spy. They put some accusation against me, very weird accusation for not prove it in court, but still
Але тим не менш, а, про що це все говорить? Про те, що а, це настільки показова історія, наскільки російський режим, який зараз там є, в Криму і на окупованих територіях, на всіх інших окупованих територіях, абсолютно терористичний.
it's just such a symbolic story that the Russian regime that they have there in Crimea, occupied territories, all other occupied territories, is terrorism.
Росія, я не втомлююся це повторювати, що Росія – це країна-терорист, і все, що вони можуть, це а, впливати на людей терористичними шляхами, залякуючи місцеве населення, показуючи от таким прикладом, як і в мене, як і в багатьох інших наразі а, політичних ув'язнених, що ми можемо добратися до кожного, щоб неповадно було нікому, щоб ви сиділи тихесенько і боялися.
Russia, I keep repeating that Russia is a terrorist state, and everything they can do is just affect people through terroristic way, intimidating the local, showing this example like me and many other political prisoners, that we could get everyone, that you just quiet and afraid.
Але тим не менш, рух «Зла мавка», багато політув'язнених, багато людей, які досі борються, навіть мовчки, а, тримаючи супротив цьому руху, вони показують, що ці механізми не працюють.
But still, the movement Angry Mavka, political prisoners, many people who still fight, even silently, they, they keep resisting. They show that those mechanisms